Чудові науки. Скажіть, будь ласка, як простити, коли твій кривдник, як завдав багато болю, не, не кається, а навпаки, вважає, що він правий. Ісус сказав прощати кожному разу, коли твій ближній кається. Але як тут бути з тим, який не кається і не перепрошує? Господь прощає лише тим, хто перепрошує. Якщо я правильно зрозуміла, а тим, хто не кається, не прощає. Мар'яна. Якщо людина не, не, не розкаяна, Бог, якби й хотів, це одна річ, яку Бог не може зробити. Спасти того, хто не кається. Це є гріх проти Святого Духа. Тут не так, що Боже, як Бог не може зробити, Бог, Бог не робить так що-небудь, так? Бог робить завжди доцільно. І коли стоїть питання гріх проти Святого Духа, це коли людина не розкаяність, так? Як вона виглядає? Надмірна надія на Боже милосердя або безнадійність. Ці гріхи не простяться ні на цьому, ні на тому світі. Як вони виглядають? Надмірна надія на Боже милосердя. Виглядає так. Та Бог і так мені простить. Та піду до церкви, висповідаюся, і Бог мені і так простить. Такі гріхи не прощаються. Це гріх проти Святого Духа. Або навпаки, ні, я не піду. Я не піду до церкви, Бог мені не простить. Та я такий грішник, та де? Ні, не піду. Бог мені не простить. Це безнадійність на Боже милосердя. Ні той, ні той варіант не прощається. Ні на цьому, ні на тому світі. І навіть служби, які ми будемо за них служити, вони будуть адресовані комусь другому, але не тим, за кого ми молимося, якщо немає розкаяності. Так, дякую вам за, за запитання. Нехай Господь Бог вас благословить. <clears throat> Отче, дуже прошу у вас молитви за навернення Михайла. Дякую. Я, дивіться, чому це читаю, так? Це можна було би не читати. Я хочу вам так сказати. Ви коли, наприклад, даєте до церкви, чи, чи мені на службу, чи в себе десь у церквах, помоліться за навернення Петра, Павла, Івана. Це не означає, що ви прийшли до шамана, дали денег, він вам дав щось там потримати, полизати, понюхати, і ви такі пішли додому, і він так зробив абракадабра, шух, і все пройшло так. Воно так не працює.
Ora et labora по латині, так? По-українськи це буде молися і працюй. Тобто, крім того, що ми молимося, молитва що робить? Молитва змінює мій стан і відношення супроти Бога. Коли я молюся за когось, я показую Богові, що я здатний до життя у спільноті, в соціумі, так? І коли я хочу, щоб хтось навернувся, то я маю стояти не як екзаменатор, який провіряє, добре, недобре, добре, недобре. Я маю бути як той, хто підтримує, той, хто допомагає. І тому, як ви хочете навернення в хаті грішника, як ви хочете в хаті, маєте чоловіка, який п'є горілку, є алкогольно залежний, ви маєте йому допомогти, не пити і не розказувати йому, який він недобрий, нездалий, бо він п'є. Ні. Ви маєте йому створити атмосферу, щоб він визнав, що в нього є проблема з алкоголем, і щоб він сам хотів вирівнятися. Часом ті, що п'ють, алкоголіки, вони тим самим в якійсь мірі компенсують то, що є в сім'ї. Бо іменно в сім'ї він може випити. Ну, це різні питання, це можуть бути, але через те, що е, часом що він забагато випиває, йому допомагають хатні, співузалежнені. Якщо це чоловік п'є, то жінка, діти, бо, бо тому що жінці, як би, не, як би це не странно виглядало, вона отримує як би то, вторичну вигоду, так? Ну, в психології таке поняття, коли людина від хвороби отримує вторичну вигоду. Ну, наприклад, дитина один раз мам перед мамою показала, що вона хвора, мама каже, добре, до школи вже не йдеш. І коли в неї так ходила, як коло писаного яйця, знаєш, ой, доню, я тобі це принесу, чекай, чекай, Боже мій, що то з тобою є? І дитина так послухала, ну нічого собі, до мене так відноситься, коли я хвора. І десь там глибоко собі закладає у підсвідомість вторичну вигоду від хвороби. Їй подобається бути хворою, і потім вона починає е, симулювати, так? Що ніби вона хвора, бо хоче, щоб коло неї так ходили. Алкоголік так само. Жінка каже, жінці вигідний алкоголік. Як? Ну, та отак. Хто тебе не здибає, ну це в селі, наприклад, так, щоб було понятно. Дивись, в тебе там десь і паркан похилився, то, то десь у тебе яка б там вже без кришу здалося перекрити. Ну, я, то я з ким, а де маю в хаті алкоголіка, то я годна щось зробити, а то я годна скласти копійку до копійки, а де все пропиває, все пропиває. А дітям яка вигода? Ти чого не вивчив уроки? Тато прийшов п'яний, сварився, я не вивчив домашнє завдання.
Дітям теж вигода. Вони мають на кого списати. А тато тої дни не прийшов взагалі, як на диво тверезий. Але дитині то все одно, вона має нагоду сказати, бо і в школі знають, що тато трошки алкоголік. Тобто всі навколо і вигідно. І всім нормальним газдам алкоголіки теж вигідні. Бо він на фоні цих алкоголіків виглядає не файним газдом, а дуже файним газдом. Розумієте? Тому, коли молитеся за навернення когось, ви маєте помочи тим людям навернутися. Дякую. Перепрошую, що так довго сьогодні. Але і питання цікаві, дійсно, про це треба говорити.